Віто, ситуація серйозна. Бандюки знову в ударі. Подивись на цей безлад.
Угу. Класичне пограбування, але навіщо вбивати продавця? Це ж просто безглуздя.
Можливо, він спробував повернути товар, або просто сказав їм їхній смак говно.
Ну, мабуть, залишили візитку. Дякую за співпрацю, чмошники. Чуєш? Зверни увагу на ці сліди, ведуть до заднього виходу.
І камери? Банда, напевно, знала про них. Як завжди, готові на все.
Угу. Вони, напевно, мріяли про конкурс злочинців року.
Давай запитаємо людей. Можливо, хтось щось бачив, хоч трохи розумніші за них.
Так, та щоб не почули дуже смішні історії про нашого продавця.
Я тоді піду в поселення, може, дізнаюсь, чому він вирішив стати жертвою того цирку.
Я тоді схожу розпитаю в автосервіс.
Доброго дня, я детектив Серджіо Кушон. Можливо, чули про вбивство продавця у магазині?
Чув про це. Дуже сумно.
Чи помічали ви щось підозріле того дня?
Привіт, я детектив Віто Кушон. Чи можу вас розпитати про дещо?
Звісно. Що сталося?
Ми розслідуємо пограбування магазину неподалік. Чи бачили ви тут якісь підозрілі автомобілі?
Так, було два автомобілі. Один синій Dodge Challenger. Він виглядав побитим і дуже брудним, як ніби нещодавно з кимось потрапив у бійку.
Зрозуміло. А другий який?
А друге, червоне Ауді з чорними акцентами, також було в поганому стані, брудне з подряпинами, ніби десь нещодавно їздило.
Чи бачили ви, щоб вони виїжджали після пограбування?
Так, я чув, як обидва автомобілі виїхали з парковки, але не зміг розгледіти, куди саме поїхали.
Чи помітили ви, хто сидів у них?
Я не розглянув, але бачив, вони вибігали з магазину, потім сіли в ці автомобілі. Чесно кажучи, був неподалік і чув кілька вистрілів.
Бачили, хто стріляв?
На жаль, я їх не бачу, але місцеві кажуть, що це були мокрі бандити.
Як-як? Мокрі бандити? А чому їх так називають?
Ну, блядь, кажуть, що вони завжди працюють у погану погоду, часто під дощем, щоб їх важче було впізнати.
Скажіть, будь ласка, про тих хлопців, які виходили з автомобілів, як вони виглядали?
Один з них був у коричневій шкіряній куртці, дуже грубий на вигляд.
А інший?
Інший був у чорній жилетці, обидва мали маски на обличчі, а виглядали вони, як справжні бандити. Будьте обережні, то вам не шутки.
Якщо згадаєте ще щось, будь ласка, зателефонуйте на цей номер.
Ну і вони дуже обережні. Ніколи не залишають сітки і завжди діють швидко. Місцеві бояться. Ну і вони ще худобу крали. Але це вже ніхто не розслідував.
Ви згадували, що мокрі бандити крали худобу. Це вже майже як комедійний фільм жахів.
Ха-ха, так, техаська різанина з коровами. Уявіть собі, як вони намагаються вкрасти корову, а вона їх ще й рогами прикриває.
Ну що? Ну, дякую за цю інформацію. Якщо згадаєте ще щось, будь ласка, дайте знати.
Звісно, пане Кошан, якщо пропаде худоба, <clears throat> то ви будете перші знати. А йду криликам бурака п'ємо.
Бля, порожнеча. Цікаво, що там у Віто.
Серджіо, дізнався щось у поселенні?
Щось у поселенні взагалі нікого не було. Щось люди дійсно настрашилися цієї ситуації. І зустрівши перукаря, він розказував, що він не був неподалік, чув вистріли, але він нічого не бачив. Но йому розказали, що це була справа мокрих бандитів якихось. Хуй його знає, хто такі. Ну, скоро дізнаємося.
Автомеханік розповів про два автомобілі, які були у жахливому стані. І, на мою думку, вони б далеко не заїхали, <laughs> хіба що на смітник.
То вони можуть бути неподалік.
Хочеш жарт? Бандити намагаються втекти, і один каже: "Не біжи так швидко." Інший відповідає: "Я не можу, у мене ж повно незавершених справ."
І розказав ще щось механік.
Хм, невідомий номер. Можливо, механік?
Пане Кошон, я дізнався, де останній раз був авто.
Включи гучну вулицю.
Повторіть, бо я не почув.
Пане Кошон, я дізнався, де останній раз був автомобіль одного підозрюваного.
Єба.
Де саме ви його бачили?
Його бачили у палету ліс.